Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам ми, бажаю вам я. До нас в гості завітав сніговичок і розповів, що його зліпили звірятка. Потім розповіли свої улюблені віршики про зиму. Білочці дуже подобається віршик Наталі Забілої «Зима». Одяглися люди в шуби, натопили добре груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А зараз скажіть мені, хто написав цей вірш? Про яку пору року йдеться у вірші? Про яких звірів розповідається у вірші? Як вони зимують? А ось і зайчик хоче розповісти свій улюблений вірш, який написала Юлія Художинська. Зайчик. Скочив грудень на поріг, зайчик білим став, мов сніг. Ані вовка, ні лисиці в такій шубці не боїться. Заховається в намет, ось такий в нього секрет. Білу шубку й вушка білі він позичив в заметілі. Ви прослухали віршик зайчика, а дайте відповідь на такі питання. Якого кольору шубка стала у зайчика? Чому він не боїться вовка та лисицю? Який у нього секрет? У кого він позичив шубку? А ось і сніговичок хоче загадати свої загадки. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, діток потішаю. Так, це я, сніговичок. Біла скатертина всю землю вкрила. Так, це сніг. Без рук, без голови, а вікна малює. Молодці, мороз. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Сніг. Молодці. Зима – чарівна пора року. Ще дуже багато віршів написано про зиму. А які ваші улюблені вірші про зиму? Пришліть мені відео. Чекаю з нетерпінням. До нових зустрічей!